Доброго ранку. Ja, genau. Ось приїхав на загрузку, і ось, щоб ви бачили, така тут зона релаксу. Ось зеркальні карпи. Тут просто, просто чудо. Вон уточки, а ось дивіться, які там монстри плавають. Просто, просто. Вон я звеличу, щоб ви бачили, як вони хапають їжу. А вон далі вуточки собі тут. Це я приїхав на загрузку. Грузять мене тут відходами латуні. Ось, щоб ви розуміли, ось стоїть машина. Там за машиною цехи знаходяться, промислова зона. Ось ємність для купання. Поруч знаходиться, я так розумію, сауна. Я туди, вон, бачите, топка для дров. Таке. І ось таке приміщення бані. Так ось все це тут виглядає. Ну, що вам можу сказати? Дуже, дуже, дуже чудово. На жаль, у нас такого ще немає. Але може десь і є, ну це як просто. Я в повному шоці, я в повному захваті. Чому я вам і роблю відео, бо, ну, я завжди роблю то, що мені подобається. І ось тут <clears throat> цей хлопець, який годував карпів, я його кажу, що фішинг, він каже, так, я кажу, шеф, він каже, і я ловлю, і шеф. Ось, щоб ви розуміли, отут от знаходиться ця баня. Ну, вибачте, що трохи так різко смиканувся, ось двері. Зона відпочинку. Ну, що? Природа і люди у цьому місті відпочивають. Дуже, дуже приємно, дуже гарно. Є чим помилуватись. Ну, всього найкращого всім. Бувайте здорові, до наступних репортажів, зустрічей. Всього найкращого.
Чекаємо миру і всього найкращого. Бувайте здорові!